Всіх вітаю на своєму каналі. Давайте зробимо огляд товару на овочі і фрукти для ППшників. Хто хоче це ПП займатися, сісти на дієту. Ну, а потім напишіть, чи ви можете собі це дозволити, чи ні. Так, огірочки і помідорчики. Помідорчик 88 гривень 90 копійок. Ух ти, подешевів, да. Огірочок 79,90. Так, капуста пекінська 119,90. Редис 104 гривні 90 копійок. Хороша ціна, супер ціна, супер, пупер просто. Капуста молода, імпортна вагова 79,90. Це імпортна. Що це у нас імпорт? Таке перевозить непонятно що з імпорта. Капуста синя вагова 69,90. Марсіані 19,90 і картопля у нас іде 39,90. Так, зараз ми глянемо, по чому та цибулька цікава наша. О, біорозкладний пакет з крахмалю, гривня 19. Ходіть зі своїми пакетами, економте кошти. Далі цибуля 27 гривень 90 копійок. Морква 45,90. Що це у нас з ціною на моркву? Ну, морква доволі така непогана. Картопля, гляньте, дві картошки взяв, каструля картоплі готова. 44 гривні 90 копійок. Так, що ми там ще хотіли? Ух ти! Товари зі знижкою 50% від ваги. Ой, йо-моє, оце так да, оце да. І перчик, і капуста, і грибочки, і зелень, і помідорчик. Дивіться, одну перчину ви можете за скільки купити. 11 гривень 33 копійки. Ну це ж недорого. Нормальна, в принципі, ціна. І грибочки, кстати, непогані. Бачите, там он даже можна продивитися і вибрати. Так, ну також ж і вітамінчиками треба підзаряджатися. Мандарин 109,90. Такий непоганий лимон 139,90. Грейпфрут 119,90. Йо-моє, апельсин 72 гривні 90 копійок. Банани по 75 гривень 40 копійок. Ну, як пишіть, хто готов сідати на дієту ППшниками будь чи веганами. О, дивіться, 79,90 огірочки, непогані. Такі перчик по 249,90. Ну, мені кажеться, тут ціна трошки завишена на жовтий, червоний 209, грибочки 139 гривень 90 копійок. Ой, помідор жовтий 189,90. Це в нас що тут у нас? Коктейльні 159,90 коктейльний. Помідор рожевий ваговий 179,90. О, помідор ваговий 88,90. Груша, грушу. Може, хто хоче оце груша за 159,90 за кілограмчик. І зараз ми глянемо В яку ціну яйця. Яїць уже всі наїлися. Тепер їх ніхто не бере. Зараз почнеться знижечка, жара. Кури будуть хорошо нестися. 4 гривні 74 копійочки. Полетіли далі. Що ми там ще знімемо, покажемо вам. Вон дивіться, скільки знижок на полочки. Я оце люблю так сюди ходити, дивитися. Може, якась акція буде, може, дійсно собі щось куплю. Взагалі буду сьогодні варити суп грибний з печерицями, з сирком, філеєчкою. І там смачненький, смачненький. О, дивіться, сметана селянська 68 гривень 5 копійок. Молоко 45 гривень 99 копійок. Ще й знижка 25%. Дольче, ось дивіться, йогурт Дольче 21,09 і знижка 40%. Супер. Мімімі 350 грам сир кисломолочний 77,99, знижка. Ух ти, супер просто. Я даже аж розтірялася, не знаю, що це. Що це набрати? Надо кожної позиції по чуть-чуть набрати. Так. Мікрофон мене дуже радує. Оце він, прицепила його, нема ніяких ехо, шмехо. Все прекрасно йде. Так, що у нас тут ще є по кетчупам, по соусам акції? Надо також, оце ж природа почалася. Он, дивіться, гірчичка, 17 гривень 50 копійок. Діжонська, гірчиця діжонська. З цілими зернами. Це, кстати, смачно. 130 грам, 17 гривень 50 копійок. Акція, шара, почти недорого. А там ще консерви є, може, теж на консерви акції. Якісь знижки будуть колосальні. Надо обов'язково собі купити. О, скумбрія 107 гривень 50 копійок. У мене є, я там брала в АТБ, треба буде розпаковку зробити, попробувати. В принципі, вже. Що воно до чого? Шпроти 118 гривень 49 копійок, 240 грамів. А напишіть, для кого ці ціни? Це ж для нас, виходить. Це ж і, ну, якщо розібратися, це ж недорого. Ну, правильно. Я так розумію, що це недорого. Всі кажуть, що це недорого, але мало людей це все купляють. Ну, може, вони не голодні, може, їм не хочеться. Не знаю. Там іще є одна така, знаєте, як в другому залі я завжди туди хожу. Бачите, рекламу вам роблю, оце екомаркет. <laughs> Гуляю. Сьогодні неділя, нічого робити не можна. В неділю ми тільки відпочиваємо і гуляємо по магазинам. Ну, що робити? Чайок. Звертаємо увагу на оце чай. Зараз похолодало, але скоро буде жара і будуть знижки. 42 гривні 90 копійок. О, це хороший, кстати, чай. Чорний. Зелений, це зелений, зелений, сорі. Класичний зелений. 80 грамів. 42 гривні 90 копійок. Труба рулю.
О, шоколадочки 8,50. О, це акція. Ну, за 6 би зробили, я б оце б упаковку взяла б. Якщо б по 6 гривень. Було б так би, знаєте, якби приємно. Нічого б не злиплось, не переживайте. Треба сходить подивитися, по чому ці шоколадки в магазині "Рошен". Бо в екомаркеті щось ціна така сказочна. 100 гривень виходить. Ух ти! Скільки тут знижок. Буратіно 40% знижечки йде. Ух ти! Тут з кожним днем все додається і додається товару, так що не забувайте залітати в чудовий магазин "Екомаркет". Цукор 29 гривень 90 копійок. Ну, цукор ціна як була, така і залишилася. Так, крупа гречана 800 грамів 54 гривні 85 копійок. Кускус 200 грамів 54,79. Перлова 800 грамів 37 гривень 75 копійок. Оце, кстати, непогано. Крупа гречана не пропарена. 68,69 800 грамів. Оце корисна, корисна для організму. Дуже корисна для організму. Манна, крупа манна 35 гривень 30 копійок. Налітайте. Ця манка, кстати, я брала, мені сподобалася. Вона смачніша, ніж в АТБ. Ну, не знаю, щось зайшло. Рис довгий. 56 гривень 69 копійок за кілограм. Кстати, ціна на рис упала. То взагалі сказочна була якась ціна. Так це ж кілограм. Довгий. Непоганий такий рис. А це ось хуторок шліфований 400 грам, 51 гривня 89 копійок. Супер просто. Ось рис є. Хуторок 800 грамів 80 гривень 90 копійок. Ну, 800 грамів, пишіть 80 гривень уже грам. <laughs> Получається 10 грамів 8 гривень. Да? 8 у 10 80. Правильно ж я считаю. Ну, якщо неправильно, исправте мене, бо з цими цінами голова обертом іде. Дивіться, макарони 46 гривень 39 копійок за кілограм. Ну, я вважаю, це дорого. Ну, там 28, ну, потолок 38 кілограмчик. Бо ціна на борошно йде 17,60. От. Ну, я думаю, выгодно брати отак от в ящичках. Ви підійшли і вибрали на вагу. Ви ж за упаковку не платите. Тільки я вам ще раз кажу, за оці кульочки, що висять, беріть з дому свої, в Аврору підіть там на 24 гривні 100 штук купіть. Прийшли сюди, їм вони будуть як многоразові. <laughs> Будете дуже задоволені цим всім. Це отак. Невеличкий такий сьогодні буде огляд.
Екомаркета. А ви напишіть мені, будь ласка, які вам тут ціни показати. Може, якась акція є, щоб я розказала більше подробно про ту акцію. І ви були б задоволені. Ну, може, хто не хоче йти, скажіть, а ну зганяй по бирику. Я тобі дам там 20 гривень, скину на карту. Покажи мені ціни. <laughs> Ой, це отак. А де той цукор ванільний, бачите, по акції був? Ось він є ще. 8 гривень 25 копійок. 44 плюс 1, 40 грам. О, беріть ось. Чи паска закончилась, тепер ніхто не хоче. А я брала. Я набрала і задоволена. Це отак.